Я вам сказав, як ви встановили, що деяка особа, яка розшукується, кермує даним транспортним засобом.
Я...
Як ви встановили?
Ви ще раз таки закриєте вікно.
Сергій Анатолійович, я вам сказав, предоставляйте всю наявну інформацію, докази.
Ви обмежені в пересуванні. Ви і, ва... і ваш транспортний засіб.
Незаконна зупинка. Ризикуєш отримати постанову за відмову показати документи. Дізнайся, як цього уникнути.
Не пред'явите посвідчення водія, реєстраційний талон на транспортний засіб.
Пожали, пож, пожали на этот самый.
Я притягну вас до відповідальності за статтею сто двадцять сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На законних вимогах. Сергій Анатолійович, я вам, я вам все готовий пред'явити.
А, так, а також будете затримані для з'ясування, для встановлення вашої особи.
Сергій Анатолійович, я вам все...
Будете доставлені до найближчого територіального відділу поліції, а саме до відділу поліції номер...
Зараз ми з вами розглянемо відео, яке вкотре доводить непрофесійність і незнання законодавства працівниками поліції. Так, дійсно, водія можуть притягнути до відповідальності за статтею сто двадцять шість КУпАП, що передбачає керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в посвідченні водія відповідної категорії, реєстраційному документі на транспортний засіб. Однак в законі України про національну поліцію існує вичерпний перелік підстав, коли працівники поліції можуть вимагати пред'явлення документів. Цей перелік закріплений в статті тридцять два цього закону. Але як щодо затримання? Згідно до статті двадцять дев'ять Закону України про національну поліцію, поліцейський захід – це або дія, комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежує певні права і свободи людини та застосовується поліцейським відповідно до закону для забезпечення виконання покладених на поліцію повноважень. Поліцейський захід застосовується виключно для виконання повноважень поліції. Обраний поліцейський захід має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним. Відповідно до статті двісті шістдесят КУпАП, адміністративне затримання застосовується з метою припинення адміністративних правопорушень, усунення його негативних наслідків в той час попередження вчинення нових правопорушень, коли вичерпано інші заходи впливу, встановлення особи, складання протоколу про адміністративне правопорушення у разі неможливості складання його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим.
Сергій Анатолійович, Сергій Анатолійович, я вам сказав, предоставляйте всю наявну інформацію, докази.
Ви ще раз таки закриєте вікно.
Якщо вони такі, такі є.
Я вам предостав... Я вам предоставляю.
Рішення суду, встанов...
Яке рішення суду?
як ви встановили, що це, що я вам сказав, як ви встановили, що деяка особа, яка розшукується, кермує даним транспортним засобом.
Яке рішення суду? Я...
Як ви встановили? Про те, що міг колись хтось їздить за цим автомобілем, всі хто угодно.
Дивіться, водій. Послухайте, будь ласка. Згідно статті тридцять сьомої Закону України про національну поліцію, рух далі я вас обмежу.
Всі хто угодно.
Звертаємо увагу, що в законодавстві України відсутнє чітке визначення терміна обмеження пересування. Так, у статті тридцять сім Закону України про національну поліцію дійсно зазначено, що поліцейські мають право застосувати обмеження пересування особи чи транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Проте законодавець не розкрив сутність цього поняття, не визначив ані його зміст, ані межі застосування, ані конкретні підстави та порядок реалізації такого заходу.
Яке, яке обмеження?
Заборонено. Так як є підстави тепер вважати, що водій, що водій, керуючи транспортним засобом, не має при собі відповідних документів. А саме посвідчення, а саме посвідчення водія, я вам закон.
У мене все є, я готовий на законну вимогу пред'явити.
Саме по собі припущення працівника поліції не може вважатися доказом. Інспектор не зазначає, які конкретні обставини свідчать про відсутність у водія документів. Заява про наявність підстав є необґрунтованою та суперечить вимогам законодавства, оскільки базується виключно на припущеннях, а не на фактичних доказах. У зв'язку з цим виникає логічне запитання. З чого саме інспектор зробив висновок про відсутність документів у водія і на яких доказах ґрунтується його позиція?
Ви обмежені в пересуванні. Ви і, ва, і ваш транспортний засіб.
Обмежений на який час? Скажіть, будь ласка.
Там не встановлюється час.
У даному випадку інспектор, обмежуючи особу та транспортний засіб у пересуванні, не назвав жодних підстав, не вручив жодного процесуального документа, не роз'яснив права та не забезпечив гарантій, передбачених Конституцією та КУпАП. Таким чином, дії поліцейського свідчать про свавільне втручання у гарантоване Конституцією право на свободу та особисту недоторканність, що є неприпустимим та суперечить як статті двадцять дев'ять Конституції України, так і принципу верховенства права.
Якщо ви думаєте, що вам телефон допоможе уникнути від адміністративної відповідальності, ви помиляєтесь.
Наголошуємо, що відповідно до статті тридцять чотири Конституції України кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або інший спосіб на свій вибір. Шановні водії, завжди фіксуйте на відео всі дії працівників поліції, адже саме така фіксація може стати вирішальним доказом при оскарженні незаконних постанов чи дій правоохоронців. Це ваше право і ваш дієвий інструмент захисту від свавілля.
Да.
Власник Вікторія Володимирівна. Є постанова від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, що за, за кермом транспортного засобу знаходи, була особа Ігор Анатолійович. Поняли, да? Так як ми бачимо, що їде не Вікторія Володимирівна. По, по логіці віщей, да?
А якийсь чоловік?
А особа чоловічої статі. Є підстава вважати, що це іменно ви, Ігор Анатолійович.
Постає логічне та принципове питання, на підставі яких саме доказів інспектор зробив висновок, що водієм був саме Ігор Анатолійович, адже у матеріалах справи відсутні будь-які належні та допустимі докази, які б безпосередньо підтверджували, що саме ця особа керувала транспортним засобом у момент події. Висновки інспектора ґрунтуються виключно на припущеннях та суб'єктивному спостереженні і не мають жодного об'єктивного підтвердження. Фактично, це не встановлення фактів, а домисли, що не можуть слугувати підставою для будь-яких юридичних дій.
З якою метою наразі ви його зупинили?
Тому що власниць, власниця Вікторія Володимирівна, за, а за кермом сидить особа чоловічої статі.
Це взагалі абсурд. Такого ми ще не чули. Відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, перелік підстав для зупинки транспортного засобу є вичерпним. Серед них відсутня така підстава. Зазначена інспектором причина не має нічого спільного із правовим регулюванням і свідчить про свавільне застосування владних повноважень.
Тепер дивіться, ви сказали, що водій є інформація. Ви встановили мою особу?
Звичайно.
Так, ми помітили.
Надайте мені, будь ласка, наявну інформацію. Ключове слово – наявна інформація.
Відповідно до частини три статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Інформація – це будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді.
Згідно нашого законодавства, хто може керувати транспортним засобом? Користуюсь своїм правом правової допомоги.
На безоплатну.
Я вже позвонив, будемо чекати. Е, поки...
Ми чекати ні на кого не будемо, ви помиляєтесь, такого немає.
Ні, шановний працівник поліції, це ви помиляєтесь. Згідно статті п'ятдесят дев'ять Конституції України, кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. У постанові Верховного суду від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року зазначено, що ненадання особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, можливості скористатися допомогою адвоката є порушенням прав такої особи. Окрім того, що ваші дії свідчать про повне нерозуміння норм законодавства України, ви фактично порушуєте права громадян, які не лише усвідомлюють свої обов'язки, але й чітко знають та відстоюють свої права.
Що ви...
Я вам просто зараз до протоколу затримання сто вісімдесят п'ятого напишу.
За злісну непокору.
А чого це злісна непокора? Я не відмовляюсь на законних, на законні...
Я вам дав, я вам дав п'ять законних вимог. п'ять.
Ви не представили мені жодного доказу, жодного доказу.
Я вам...
Відповідно до статті сто вісімдесят п'ять КУпАП, відповідальність настає лише за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. У свою чергу, стаття двісті шістдесят КУпАП передбачає, що адміністративне затримання допускається лише у випадках, прямо визначених законом з метою припинення адміністративних правопорушень, коли вичерпано інші заходи впливу. Лише після цього може йти мова про складання протоколу затримання. З аналізу відеозапису вбачається, що жодних інших заходів впливу працівник поліції навіть не намагався застосувати. Він одразу вдався до погроз скласти протокол за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, не довівши наявність злісної непокори та не продемонструвавши дотримання вимог статті двісті шістдесят КУпАП.
Дивіться, ви з автомобіля будете виходити чи застосовувати до вас фізичну силу і спецзасіб?
Я не буду виходити з автомобіля, тому що я не бачу на це ніяких підстав. Я вам ще раз повторюю.
Ну, це ви не бачите.
Ви зараз дієте не то, що не в рамках і не в межах своїх.
Дивіться. Я напишу, я напишу протокол затримання, у вас буде...
Очікуйте, будь ласка, я розмовляю з адвокатом.
У статті шістнадцять Закону України про дорожній рух визначені основні права та обов'язки водія. Якщо уважно прочитати цю статтю, то там немає жодного обов'язку для водія виходити з автомобіля на вимог працівника поліції. Коли ж поліцейський може застосувати відносно вас фізичну силу і спецзасоби? Відповідно до статті сорок чотири Закону України про національну поліцію, поліцейський може застосувати фізичну силу, у тому числі спеціальні прийоми боротьби рукопашного бою, для забезпечення особистої безпеки та або безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Тепер звернемо увагу на ситуацію з відео. Які підстави для застосування сили? Водій не чинив жодного фізичного опору, на поліцейського не нападав, загрози життю чи здоров'ю не було. Підстав для затримання також немає, адже ми вже з'ясували, що жодного правопорушення не було вчинено. У такому разі будь-які розмови поліцейського про застосування сили чи спецзасобів виглядають не як виконання закону, а як банальна спроба залякати людину, щоб змусити її підкоритися незаконним вимогам. А як вже відомо, відповідно до статті шістдесят Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. З переглянутого відео можна зробити чіткий висновок. Працівник поліції не лише не орієнтується у чинному законодавстві України, але й свідомо порушує права громадянина.
Таким чином, ми бачимо не випадкові помилки, а системні порушення, що свідчать про повну непоінформованість у сфері права або ж про свідоме зловживання службовим становищем. Шановні водії, якщо ви потрапили у подібну ситуацію, не залишайтеся сам на сам із проблемою. Долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D. Ми захистимо вас від неправомірних дій працівників поліції, допоможемо скасувати незаконні постанови та відновити справедливість. Наш клуб – це ваш надійний щит на дорогах, підтримка і впевненість у будь-якій ситуації.